Вітаю вас, українці, з Днем Незалежності. По-перше, по-друге, Перший міський продовжує свою роботу для вас у цей святковий день. Сьогодні ми, як і завжди, найближчі двадцять дві хвилини в інтерв'ю дня будемо говорити про важливе, про нашу з вами незалежність, про нашу з вами боротьбу, яка сьогодні вже е, півроку триває. Півроку боротьби, війни, яка триває на нашій землі. І сьогодні до нас, до нашої студії завітав доктор історичних наук, доцент, професор кафедри філософії права Одеського національного технологічного університету Олександр Шишко. Я вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, дуже багато хочеться запитати, бо істориків не дуже часто ми можемо запросити до нас, і не так багато істориків, які відверто можуть розказувати про якісь події, відверто можуть казати про якісь моменти, бо є історики, які навіть самі не розуміють, що там і як там це було. Вони кажуть, що вони історики, але потім, коли починаєш копати і спілкуватися, ти розумієш, що ну який ти історик, ти не знаєш якихось таких моментів, чи ти якось однобоко дивишся. Я розумію, що ми всі, ну ми всі люди, ми всі з якоїсь сторони дивимося на цю історію, ми всі а, з, намагаємося знайти своє місце, з якої нам зручніше буде дивитися на нашу історію. Але все ж таки, є історія, яка абсолютно доказова і абсолютно наша українська. Тож от про цю історію незалежності, якої сьогодні ми відмічаємо тридцять перший рік, а ну, на погляд істориків, боротьба України за незалежність триває віками вже. Ми віками від когось залежимо, хтось приходить на нашу землю, хтось доказує, що ви українці, хтось доказує, що ви окраїнці і так далі. Тобто, ну, дуже багато всього. Тож давайте поговоримо, по-перше, ось про що. Скажіть мені, будь ласка, чи дійсно українці – це нація, якій не а, там сімдесят-вісімдесят років, і нас там Ленін а, створив, а ми набагато стар- старші і ми дійсно європейська країна.
Абсолютно правильно, ви, вірно ви зазначили, що ми тисячолітня нація. Давайте ми згадаємо святкування минулорічне, мирний час, святковий час і логотип тридцять плюс.
Угу.
Ми святкували тридцять років незалежності, але цей маленький плюс, він якраз вбирав у себе цю тисячолітню історію.
Да. Да.
І ця тисячолітня історія включала в себе, як, на жаль, і що дуже прикро, періоди бездержавності, і це тривалий, на жаль, період часу, але й існування державності, боротьби, на що ви наголосили, боротьби за державність, за право бути господарем на своїй землі, якщо говорити такою мовою побутовою, народною, звичною.
Да. Угу. Ну, звісно, так, да.
Да. І от якраз Поєднується тридцять років відновлення державності, це двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, і оця тисячолітня історія, яка вбирає, увібрала в себе різні аспекти, про які ви наголосили і про які ми повинні ще раз і ще раз наголошувати.
Да.
Це наші періоди державності, це от, е, період України, Русі, це період Богдана Хмельницького, відновлення е, козацької держави, війська Запорозького.
Угу. Да. Угу.
Це е, недавні наші події е, сторічної давнини. Ми відзначали Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Так само це приклад державності.
Да.
І, на жаль, періоди бездержавності, і особливо радянський період, який приніс надзвичайно багато біди і горя нашому народу, що спонукало потім в дев'яносто першому році громадян зробити стратегічно вірний вибір на референдумі першого грудня, про який ми добре знаємо, і ми знаємо показники по Україні дев'яносто цілих тридцять дві відсотки громадян підтримали акт проголошення незалежності.
Угу. Да.
І е, наші колеги з Києва оприлюднили до Дня державності в липні, що ми ті перший раз відзначали, е, документи новітньої історії, і, зокрема, по областям.
Угу.
І е, я так е, по пам'яті можу назвати, що в Одеській області мільйон двісті п'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять осіб. От мені подобається ці сімсот п'ятдесят п'ять, тому що у цю п'ятірку десь я, можливо, входжу, коли да, першого грудня.
Угу. Да, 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 да. Сто відсотків, да. Угу.
Зробили цей стратегічний вибір, підтримавши акт незалежності, відповідно, розпочавши державотворення, новітню історію України.
Новітню історію України. Ви знаєте, на жаль, навіть українці не дуже часто розуміють е, якісь е, історичні події. Ми не розуміємо своєї історії, ми не розуміємо, звідки ми взялися. Ми не хочемо цього вивчати навіть. Я там розумію людей, з одного боку розумію, з іншого ні. Людей, які кажуть, ось колись там у Радянському Союзі було краще. Я завжди кажу, ну ти був молодий. Тобі було краще, бо ти був молодий, тебе нічого не боліло, спина була ровною, все було нормально, зарплатня була іншою, все було інше. Але ж все ж таки ми повинні зрозуміти, що та ж Європа поставила пам'ятник у Відні козакам українським, які у тисяча шістсот вісімдесят третьому році боролися з Османською імперією і Відень від нього звільняли. Ми, українці, тисяча шістсот вісімдесят якийсь там третій рік. І коли це кажеш, що у Європі таке є, а у нас такого нема, ти не розумієш. А чому в Україні нема такого пам'ятника? Чому ми самі українці не вивчаємо свою історію? Як ви, як історик, відчуваєте? Чому це такий пробіл в нас в голові от, вивчання нашої історії?
З вашого дозволу, я трошки з вами не погоджуся.
Так.
І в вступній частині ви так дали трошки негативну оцінку історикам.
Да.
Тут я з вами не погоджуюся, да, тому що повинен стати на корпора...
Давайте, будь ласочка.
на захист корпоративних інтересів, що за роки незалежності, а багато хто ще до незалежності, зробив дуже багато в плані досліджень, в плані виявлення всіх фактів із далекого минулого, із недалекого минулого, от я згадав радянський період.
Давайте, будь ласка. Угу. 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 Да.
Написана була велика кількість монографій, статей, захищено дисертацій. Тобто історики, переважна більшість, можна погодитись, що якась там невеличка частина підпадає під ваше те негативне визначення, але переважна більшість істориків добросовісно свою роботу виконували, публікували свої праці, йшли в аудиторію студентську чи вчителі в шкільні класи, на телебачення, преса, коли ще була друкована преса, друкували свої матеріали.
Да. Угу. Да.
Тобто з їхнього боку було зроблено максимум можливого, щоб донести ці факти, про які ви згадали, і про які ще доведеться нам ще працювати.
Угу.
Чому суспільство не сприймало, це вже інший аспект.
От я про це і говорив.
Да,
Я не казав про істориків. Я розумію, що історики працюють. А от суспільство, пересічні громадяни, які до історії ставляться так.
от,
Я пам'ятаю, що у дев'ятсот сімнадцятому році було. Я пам'ятаю, що у сорок першому році було. І все. Якісь дві-три дати, які там в школі нам сказали, ми запам'ятали. Все інше нас чомусь не цікавить.
ну, знову ж таки, тут можна вам заперечити, що якась частина суспільства все ж таки цікавить, яке долучається, є сила силена прикладів громадських організацій, які долучалися до, не будучи фахівцями, істориками, як любителі, да, зацікавлені особи.
Угу. Да, да. Угу. Є зацікавлені люди, звісно, да, да.
Це треба звертатися до соціологів, щоб дослідити ці аспекти.
Угу.
А якщо так сказати, ну дивіться ж, ми вийшли з е, незалежність проголошення.
Да.
Є попередня епоха, знову ж таки, яка епоха?
Да.
Це авторитарний режим, авторитарний режим змінив тоталітарний режим.
Да.
Е, тобто люди, ну, мали певне, скажімо так, виховання, сприйняття навколишнього світу історичного минулого.
Да. Угу.
Плюс також ви там ремаркою згадали ну, складні періоди утвердження державності дев'яності роки, коли економічні проблеми, коли необхідно було просто фізично виживати, тому що, пригадуємо ми проблеми з виплати заробітної плати, там, іншим аспектом.
Да. Економічні проблеми, да, да, да.
Да. І, відповідно, ці фактори можна, звичайно, ще продовжити, вони відсунули десь на другий план, на третій навіть план, можливо, далі, от ці історичні аспекти і своєї родини.
Угу.
Але тут я хотів би на чому наголосити. От в останні роки, що необхідно відмітити і наголосити, і щоб ваша аудиторія також на це звернула увагу, що якраз можна відмітити цей сплеск зацікавленості до історії своєї родини, до, ну, батьків, скажімо, більш-менш вже мирний час у нас жили, да?
Да. Угу.
А наші дідусі, прадідусі, ну і бабусі, звичайно, на долю яких випали ці катаклізми.
Да.
тридцяті роки, всі ми добре знаємо трагічні сторінки геноцид українського народу і Голодомора, да?
Так.
а, а супроводжувався розкуркуленням.
Да.
А що таке розкуркулення? Це власність людини забирають. Земля, худоба, реманент.
Абсолютно. Да.
А чи може людина без власності жити, існувати, як вона сприймає цю власність, а в неї яку забирають? І це, це відображається на свідомості, на психіки, на психотипу людини, звичайно.
Да. Да.
І тому цей весь комплекс речей, він спонукав до того, що ви поставили це запитання.
Ну, мені здається, що тут от виник комплекс неповноцінності української.
Але,
Ми завжди нам казали, ви селяни, ви що там на землі працюєте, ваша мова – це не мова. Ну і ви взагалі-то ви не держава, ви щось таке вигадане. І мені здається, от нас так довго били цим, да.
а я продовжу, да, а я продовжу, о, правильно ви все кажете, але був о, продовження цього. А якщо ти з тим не погоджуєшся, то ти будеш жити не в Одеській області, там, скажімо, в Любашівці, а десь там е, в Східному Сибіру.
Угу. Угу. Да, да.
Якщо ти будеш заявляти про свої права і про свої...
Не будеш сидіти мовчки, а будеш ще й боротися.
Да. І тоді людина перед вибором, або залишатися жити в Любашівці, да, і щоб діти вчилися, приїжджаючи до Одеси, переходили на російську мову, там, або тобі доведеться з твоєю дитиною опинитися десь там на просторах того Сибіру.
Да. І ми знаємо багато людей, які там і живуть, да.
Е, да. А я задав про голод. Або ще страшніший вибір. Або ти живим залишишся, і діти твої, е, але змиришся з втратою майна і своєї самобутності, або життя втратиш.
Да. Угу.
Тобто були поставлені люди перед страшними двома виборами – втрати життя і втрати власності, і своєї землі. І щоб тут зберегтися, от вони йшли на оці компроміси. Сьогоднішній час і праця істориків, про яку ми говоримо, і, звичайно, інших небайдужих громадян покликана цю ситуацію виправити і формувати інший світогляд нації борця, нації переможців, нації величної, а не пригнобленої.
Угу. І ці шість місяців війни показують, що ми не такі, що за три дні до Києва, може, вони дійшли, але не взяли нічого. А те, що вони взяли, і те, що загарбники зараз називають своїм, це наше все ж таки, це українська земля. Можна сперечатися там про Крим, дуже багато сперечатися, бо я, я, я взагалі-то не знаю, чому турки мовчать, бо це їхнє, ну так, якщо взяти історію. А чому там Османська імперія мовчить, да, чому там взагалі Чингісхан мовчить і так далі, бо це теж трошечки було їхнє. Ну, то таке вже, це дуже веселі питання, і під час війни не треба про це говорити.
Маленька ремарка.
<laughs> Да.
Ердоган заявив, що Крим – це невід'ємна частина України, тому що Туреччина – це країна, яка поважає міжнародне право, і вони діють згідно міжнародного права.
Да.
А міжнародне право каже, що Крим і Донбас – це суверенна територія України. І тому вони сьогодні діють з позицій міжнародного, сучасного міжнародного права.
Да. А всяка там Еритрея і інші держави, які нашим сусідам піддакують, ну, це буде на їх совісті. А Крим все ж таки повернеться до нас, до України, і все повернеться, і ми переможемо обов'язково. Хоча розумію, що знов-таки ми зараз а, у такій ситуації, коли ми згуртувалися, і війна триває, і при цьому починається війна усередині міст. Війна за нашу історію. Ось про це я хочу з вами трошечки більше поговорити. А, починаються сварки, чи треба руйнувати пам'ятники, чи треба забувати історію, чи треба забувати мову. Ми, ми не говоримо російською, ми е, знімаємо пам'ятники, ми змінюємо е, назви вулиць і так далі. З точки зору історика, чи треба, чи час зараз цим займатися, і чи взагалі там треба чіпати пам'ятники, чи не треба, чи треба їх якимось чином це інакше зробити?
З вашого дозволу, я висловлю свою точку зору з цього приводу, тому що ви правильно наголосили, є різне бачення, різні підходи, різні терміни, ви вживаєте, що це боротьба.
Да, будь ласка, да. Да.
Я думаю, що це дискусія, краще б це назвати.
Да, да.
Все ж таки, ми, європейська цивілізована країна, ми ведемо цивілізовану дискусію з приводу цих питань, які ви позначили.
Абсолютно так.
Моя позиція полягає в наступному, що мова йде про два пам'ятники. Якщо брати Одесу, давайте ми зупинимося на Одесі, тому що тут якраз певний епіцентр цієї проблеми, то не варто було два пам'ятники взагалі ставити, про які йдеться мова.
Угу. Да, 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 да. Угу.
Це пам'ятник Суворову,
Угу.
на вул... там, по-моєму, пів... поки що ще Південна дорога. Ну, знаємо, мешканці Суворовського району знають, да, цей пам'ятник.
Да. Суворівського району, да. Да, да.
І е, пам'ятник, який за, на, офіційно називається засновником Одеси, а неофіційно імператриці Катерині Другій.
Угу.
Е, ці пам'ятники, вони е, були поставлені вже в роки незалежності.
Угу.
І, відповідно, це було помилкою тих політичних сил і тих е, очільників міста, які прийняли відповідні рішення, і депутати, які голосували за це рішення, е, їх не варто було ставити.
Угу.
Про інші пам'ятники, які згадуються в контексті Воронцову, скажімо, чи Дюку, ніхто ніколи не піднімав питання про знесення цих пам'ятників або, як ви кажете, руйнування.
Угу.
І навіть про пам'ятники Суворову і засновникам Одесі також не йдеться про руйнування.
Да.
Тому з термінами тут треба знову ж таки да, вживати, що...
Угу. Звісно, да, да.
А йдеться їх про переміщення в інше місце, де б
Угу.
музеї, скажімо, і потім уже під час екскурсії до музею знайомитися з певними сторінками міста Одеси.
Угу.
Скажу одну маленьку сторінку своєї біографії. Я був серед тих, хто виступав активно проти встановлення, зокрема, пам'ятника засновникам Одеси.
Угу.
Але ми тоді опинилися в меншості.
Да.
Тоді були задіяні правоохоронні органи, які не допускали, щоб не допустити, тавтологія така, перепрошую, встановлення цього пам'ятника.
Ну да, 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 да. Було таке, да.
Ну і врешті-решт він з'явився.
Угу.
Сьогодні ми знаємо, є звернення президента України до депутатів міської ради.
Угу.
І, відповідно, в межах чинного законодавства депутати повинні це питання вирішити.
А, да.
Дискусія буде тривати, але слово за депутатами.
А скажіть, будь ласка, а чи є, ну, взагалі така ідея і чи є шанс для цієї ідеї побудувати в таких спірних містах, як Одеса, побудувати якийсь парк імені пам'яті історії, імені історії, імені створення чогось там, і туди поставити всі спорні моменти і написати, що це таке, щоб люди мали шанс. Ви хочете, щоб була Катерина? Ось вона, вона залишається в Одесі, вона була частиною нашої історії, але ця частина, ну ось вона така. І розказати, що хто ця Катерина, що вона зробила для Одеси, щоб вона її не будувала, що вона нічого не підписувала. Да, вона стояла одна з тих людей, які прийняли якесь рішення, яке вона рішення прийняла і так далі. Щоб люди могли прийти, почитати і зрозуміти. І там навіть, там, я не знаю, пам'ятник Леніну, ну хтось пам'ятає цього, хтось там хоче, щоб він стояв. Ось у куті якомусь є історія Одеси, будь ласка. А тут, там, я не знаю, Суворов, а тут Дзержинський, а тут, то, ну, поставити, щоб не зносити їх, не прятати їх, щоб люди, які хочуть дізнаватися історію, щоб вони могли прийти.
З вашого дозволу, також я свою позицію тут висловлю.
Да, будь ласка.
Справа в тому, що в радянський період комуністична більшовицька влада за Україну багато зробила в плані ліквідації пам'ятників імперії.
Да.
І знову ж таки, пам'ятник Катерині Другій, він був знесений за більшовицької влади, а вже потім от відновлений.
Угу.
Тобто їх небагато залишилося, і для них, і на території Одеси, і та всієї України, ну, немає підстав і їхньої кількості, щоб створювати окремий парк.
Відновлено, да. Угу.
От музей і достатньо території, щоб вони там зберігалися, і якраз потім під час екскурсії розповідати про те, що ви говорили.
Угу. Угу.
Що стосується згаданих вами вождів цих же більшовиків, то такі сквери створені, туди переміщено ці пам'ятники на території Одеси і на території області, в Бессарабії є так само такий от парк.
Да. Угу. Угу.
І я був серед тих, хто, ну, підтримав цю ідею.
Да.
Але, але війна, вона несла певні свої корективи.
Так.
І тут уже треба також нам думати, це, це тільки роздуми, це от ми діємо на основі тих подій, які розвиваються.
Угу.
Що ми бачимо на окупованих територіях? Що окупанти, знаходячи чи е, бачачи, що є такі парки, такі пам'ятники, вони їх звідти беруть і ставлять на попереднє місце або на от, готовий.
На центральній площі. Да.
Він фізично можна там його підфарбувати, а він фізично придатний.
Да.
І тому я вже так собі розмірковую, що е, ця ідея е, в цих умовах неприйнятна, але тут, знову ж таки, я замислився, чому тоді можна допустити, що ми е, думку, що територія буде захоплена. Ага, щоб таку думку не допускати, тоді хай вони зберігаються, і, а ми будемо, як ви сказали, звільняти нашу територію, і оці е, пам'ятники комуністичного періоду будуть зберігатися в таких сферах, які створені, які є в Одесі, в області, в інших е, містах.
Багато дискусій можна про це вести, і мені дуже приємно, що ви сьогодні прийшли до нас, і є можливість поговорити з істориком, з чоловіком з досвідом і людиною, яка пише книжки у тому числі. І одну з цих книжок ви принесли з собою, вона присвячена саме боротьби а, Одеській губернії, а, політичний терор більшовицької влади в Одеській губернії називається ця книга. Розкажіть, будь ласка, трошки про неї більше.
Да, декілька слів, з вашого дозволу.
Будь ласка.
Справа в тому, що коли ми говоримо про сучасну війну, ми говоримо про високу ціну.
Да.
І ос, ос, останні дні прозвучала така страшна цифра з вуст генерала Залужного, що десь біля дев'яти тисяч бійців загинули на фронті, такі наші от втрати. І, звичайно, це страшна цифра, це для нас величезні показники.
Да.
Ми співпереживаємо за кожного загиблого і висловлюємо співчуття родинам загиблих.
Звісно.
Але повертаючись до е, історичної давнини і до, от, зокрема, мого дослідження моєї книги, то поразка Української революції, про яку ми згадали тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого року, так само мала свою ціну.
Угу.
Ця ціна називалася страшним словом терор, що потім той, хто програє, він стає жертвою терору.
Да.
І от якраз я дослідив цей аспект.
Угу.
Е, А мої колеги-історики, вони видали книгу «Горе переможеним», де зібрали інформацію про видатних діячів української революції, які стали жертвами цього більшовицького терору після її поразки.
Угу. Угу.
Я розширив своє дослідження на всіх жертв. І, зокрема, працюючи в архівах, які відкриті були після Революції Гідності в дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому роках, і це один із здобутків досягнень в науковому плані Революції Гідності, збережені документи дали можливість мені, зокрема, встановити імена трьох тисяч ста дев'яти осіб, які були розстріляні згідно рішень Одеської надзвичайної, губернської надзвичайної комісії, російської Ч К, більше відома така абревіатура.
Да. Да. Угу.
І це не просто статистика три тисячі сто дев'ять осіб, це прізвище, ім'я, по батькові, вік, ну, дев'яносто відсотків тільки.
Стаття і так далі.
Тоді статті не було.
Угу.
Тоді, да, да, це було просто рішення, зібралися люди невідомо, ну, для нас невідомо, право невідомо, з якими повноваженнями.
Просто всіх, да. Угу.
А вони для себе, на себе взяли таку функцію вирішувати долю, кому жити, а кому не жити. Хто буде будувати соціалізм, а хто не має цього права. І цей спектр, звичайно, дуже широкий, і серед них були якраз значна частка українців. Звичайно, міг би багато говорити, але петлюрівські організації особливим, особливе вістря терору було спрямоване саме на петлюрівців, а це значить на тих українців, які боролися, мріяли про українську державу в той період, про який я вів мову.
Про українську незалежність можна розмовляти дуже багато, але ж часу, на жаль, немає. Тож я хочу запросити вас ще прийти до нас і присвятити розмові і про нашу боротьбу ще не один ефір. Тож дякую вам за те, що сьогодні знайшли час. Приходьте до нас, будь ласка, ще.
Дякую за запрошення, було приємно з вами спілкуватися і хочу привітати і вас, і ваших глядачів, і всіх громадян України з великим державним святом, з Днем Незалежності України.
Дякую. Зі святом вас. А я хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії був доктор історичних наук, доцент, професор кафедри філософії і права Одеського національного технологічного університету Олександр Шишко. Всіх українців, всіх нас зі святом. Тримайтеся, мирного нам з вами життя і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.